Наближається професійне свято гірників, та настрій у шахтарських колективах не надто святковий. Заборгованість із зарплатні на підприємствах Д П «Волиньвугілля», урізане фінансування довгобуду «Десятки» і неминуче закриття двох вугільних копалень Волині оптимізму не додають. Представники усіх профспілкових гірничих організацій, губернатори й генерали вирішили, що мітинги, акції і блокування роботи високих відомств себе вичерпали як метод боротьби за права і поїхали на перемовини до міністра Насалика. Голова теркому профспілок вугільників Юрій Калістратов каже, розуміння і підтримка від профільного міністра є, принаймні на словах.
На сьогоднішній день піднята ціна одної тони до тисячі триста сімдесят гривень. Не розумію і непонятно, чому міністр півмісяця назва-, назад називав нам цифру півтора мільйона. Потім, видно було, ви розумієте, що по ж, е, комунальним тарифам піднялася велика, е, як то кажуть, непорозуміння, і сказано, що якщо тонна вугілля буде коштувати тисячу п'ятсот, то ми ще гірше поглибимо цю економічну ситуацію. І якщо ця ціна буде тисяча триста сімдесят мільйонів, е, гривень за тонну, то за рік напрацює міністерство додатково двісті шістдесят — двісті сімдесят мільйонів гривень, зі слів міністра Насалика.
У ході того, як міністр перелічував, на його ж думку, позитиви своєї роботи, повідомив, що серед здобутків і те, що найближчим часом завершать програму розвитку галузі. Гірників такий здобуток не тішить, адже в рамках програми закриття копалень із видобутком двісті тонн на добу і штатом шістсот-дев'ятсот працівників. У Нововолинську до таких належать перша і дев'ятка.
Міністерство напрацювало програму і вже сказано було, що сім найкращих шахт буде віддано в відомство держави, одинадцять на сьогоднішній день знаходяться в реструктуризації, а через два з половиною місяці, учора заявив міністр, буде їх сімнадцять. Решта буде виставлена на приватизацію. Що принесе, е, цей план, невідомо.
Присутні на зустрічі піднімали питання економічного стану галузі. Катастрофа – так називають, не перебільшуючи ситуацію, у якій нині перебуває уся вугільна промисловість.
Якщо на цей рік, от зараз, щоб виплатити заробітну плату до Дня шахтаря, сто п'ятдесят мільйонів зняли із, е, реструктуризації і п'ятдесят мільйонів забрали із десятої шахти, яка була сто мільйонів і віднесена до грудня місяця, це тільки, це тільки буде виплачений фонд зарплати за один місяць. А у нас на сьогоднішній день, на сьогоднішній день заборгованість по державному підприємству «Волиньвугілля» п'ятого числа заплатили чотири мільйона сімсот. Це ми закрили травень місяць. І за червень-липень місяць у нас двадцять дев'ять мільйонів боргу по державному підприємству «Волиньвугілля».
Окрім того, в бюджеті на наступний рік урядовці не передбачають грошей ні на розвиток галузі, ні на держпідтримку, ні на добудову десятої шахти, ні на охорону праці. Лише закладатимуть гроші на реструктуризацію та гірничо-рятувальні роботи. Валити і рятувати. Тож профільний міністр зробив офіційну заяву. Якщо держава не дотуватиме галузі у розмірі півтора мільярда гривень, вугільної промисловості у нас не буде. Ну і як втішний приз пообіцяв виплатити борги до професійного свята.